Шановні дрогобичани, жителі Лішнянського, Дережицького старостинського округу сердечно вітають вас з Днем міста. Бажаємо вам здоров'я, добробуту і процвітання.
Дорогий Дрогобиче, наші найщиріші слова вітання з найтеплішого Рихтицького берега. Тож нехай божественною росою зійде на тебе, любий Дрогобиче, розквіт і добробут. Нехай ми у спільній, такій преміцній єдності, як громада, будемо єдині, як небо і птах, як дерево і земля, будемо у спільній добрій думці і доброму ділі, як квіти в українському вінку.
Нехай щастя і добробут живуть на кожній вулиці, у кожному домі, у кожній родині, об'єднуючи всіх дрогобичан у міцну, небайдужу громаду.
Нехай наші прагнення, сили та надії допомагають розвиватись та процвітати рідному місту.
З днем народження тебе!
Історичний,
Духовний,
Колоритний,
найрідніший Дрогобиче!
Найрідніший Дрогобиче!
Старостинський округ в складі сіл Раневичі, Почаєвичі, Михайлевичі вітає дрогобичан з Днем міста.
Вітаю, красене Дрогобич, добра тобі і многая років. Тебе вітають твої прекрасні села, і древній Львів, і осінь вересневі сурми трубить, дощем тебе освячують боги. Вітають щиро всі, кому ти любий, і рідний, і близький, і дорогий.